В турнірі цьому грає час. Розбігся. Б'є в свої ворота. Мабуть, він грає проти нас. В команді купа справ, сім'я, робота. Лиш розпочався перший матч. Арбітр штрафи призначає. Не котиться, хоч круглий м'яч. Мабуть, щось знає. Цікаво, а коли ж фінал? І скільки поєдинків ще зіграти? Чи буде після цього бал? Так хочу знати.